Три, чотири, так? <laughs> Всім привіт! Е, значить, сьогодні сімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Заходив зараз буквально десь е, пів п'ятої дня. Ні, на, да, чи пів шостої, де пів п'ятої, пів шостої, о, пів шостої. Заходив в Т Ц К. І так мені вже радісно стало чогось, що людей нема. А дежурні кажуть, де то ти? Є, каже, просто ті, що не встигали, вже пішли додому. А ще, каже, сім чоловік під восьмим кабінетом сидять. Така новість. Не, е, несмотря на те, що шістнадцяте число пройшло, люди все рівно йдуть, черги все рівно є. І та сама байка, що треба приходити і займати чергу фактично вночі, все то, все то продовжується. <coughs> Ну, я для себе вирішив, що зайду десь з понеділка. А зараз їду, <coughs> зараз їду на, на нову пошту відправити посилку замовнику і хочу знов, хочу знов з'їздити туди в ліс, пошукати ту могилу льотчиків, бо щось мій провідник не знаходить часу з нами поїхати, показати нам е, те місце. Так буде в нас пригода. Плюс у нас пару годин назад прийшовся гарний дощик. Може, ще якихось равликів назбираємо, хоча б, щоб вернулася солярка. Отак. От ще он їде мій колега, а де не бачить. Віктор Васильович, однодумець по темі старовинних речей. І сильніший талант видумувати всякі, всякі вислови такі інтересні. Вислови, які пішли, пішли в народ. Наприклад, мені дуже подобається його вислів. <coughs> Я в темі, но не в долі. Що означає, наприклад, є купець, є продавець, їх звів посередник. Купець заробив гроші, продавець заробив гроші, а посередник має во. Оце називається в темі, но не в долі. <laughs> Все, бувайте здоровенькі, щоб ви були завжди в темі і в долі.